В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну сержантом Лавріненко Олегом Миколайовичем, 1975 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, мав сина, навчався в загальноосвітній школі номер 8, закінчив ПТУ номер 7. Призваний на військову службу під час мобілізації 21 червня 2022 року. Займав посаду номер обслуги протитанкового взводу механізованого батальйону. Загинув 5 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну в районі населеного пункту Урожайна Волноваського району Донецької області. На жаль, війна забирає найкращих з нас. Світла пам'ять воїну-захиснику.
Упрямий і як чорт. <laughs> Вот. Чесний. За що його любили, за що він правду казав, як є.
А чим він займався? Як ви познайомились? Чим він займався?
Чим займався? О, чим він тільки не займався. Займався він багато чого. Ну, определенної роботи не було, він був такий людина як парус. Вітер туди, ну, ми туди, вітер туди, вітер туди. В общем, роботи у нього були різні. Я не знаю, що якась була робота постійна, рибалку любив. Ну, любив, як всі, гарно гульнуть. Ну, я так, що я розумію, що він пішов на війну, тому що зрозумів, що він потрібен там, що.
З Олегом я знайомий років вже 15, мабуть. Ми працювали разом. В Чорнобилі були 8 разів, їздили там, працювали. Потім працювали на, як його, <laughs> не пам'ятаю, це називається, де випускають майонез, то як Власовка, да, Королівському смакі пару сезонів працювали, ремонтували. Ну так, він дуже допомагав мені. Так, дуже хороша людина була, співчував, завжди виручав, я його виручав, він мене. Дуже шкода. Я перший пішов, а потім він через кілька місяців пішов після мене. Я в перші дні пішов. Ми спілкувалися, созванювалися. А останній місяць нас вивели з Авдіївки, був, <clears throat> я не мог йому дозвонитися, а це таке случай такий получився, що мене на пару днів пустили тут по своїм справам. І жінка передивилась новини, каже, Олега нема. І це я завтра їду опять на фронт. Це останній путь провести Олега пішов. Він колись в молодості займався альпінізмом.
Він, я будівельник, і він теж будівельник, він <clears throat> в Києві працював там. Робив. Ну, він такий сміливий хлопець, не боявся ні висоти, нічого таке. Ну, хороша людина була. Але був в основному на Донецькому напрямку, ну, воно, він казав, що вони постійно в цих норах, окопах копаємо, каже, постійно на передке. Каже, виведуть на 3-4 дня покупатися, відпочити, постиратися і опять туди. Буду пам'ятати, буду, дай Бог, якщо я прийду живим, то буду до нього ходити на кладовище, то що в мене там дача є на Молодіжному недалеко. Буду його навіщати.